Тут історія християнського Харкова застигла в камені. Свято-Дмитрівський храм на Полтавському шляху з середини 17 століття. Спочатку це маленька церква в тодішній слободі Гончарівка, на початку 20 століття величезний храм, який за величністю нічим не поступається Благовіщенському собору та Покровському монастирю. В церкві вінчався Григорій Квітка-Основ'яненка, в його стінах класика відспівували по смерті. Реставратор Володимир Лопатько історію споруди вивчає багато років. Кожен сантиметр храму йому як рідний.
На въезде в город находился как раз Дмитриевский храм, выполненный, по всей вероятности, в дереве, и был трехчастным, его называют трехбанным. Уже архитектор Васильев в начале XIX века выполнил вот такой крестовый храм классической формы. Вот здесь он показан. Уже к концу XIX века архитектор Ловцов, расширяя этот храм и сделал его самым большим в городе Харьков, сделал ее трехнефным. То есть старый храм крестовый 1808 года вошел в структуру вот этого храма своими конструкциями и формами.
Радянська влада заводить новий лад. По всьому Харкову підривають церкви та вбивають священників. Трагічна доля Дмитрівську церкву не оминає. На цьому місці до 30-го року теж був автокефальний собор Святого Миколая. Більшовики знищили його, мовляв, витвір архітектури трамваю заважав. Свято-Дмитрівській церкві пощастило більше. З неї комуністи зробили кінотеатр. Архієпископ Ігор в храмі служить щосуботи та неділі. Церква силами прочан поступово відновлюється. Про перепрофілювання будівлі радянськими атеїстами владика розповідає як про страшну сторінку історії.
Що тут тільки не знаходилося? Тут знаходилися і клуб автодору перед війною, і майстерні ДОСААФу, і вони жахливо понівечили частину церкви. У самому приміщенні, де ми знаходимося, у центрі храму знаходився кінотеатр «Спорт», мабуть, найбрудніший кінотеатр у Харкові з часів 70-х, 80-х років. Нарешті у південному приділі взагалі знаходилось кафе. І навіть коли у нас почала працювати церква, то бували випадки, коли тут правиться у церкві служба, а кафе ще не хотіло виселятися, і там п'яні відвідувачі проходять по притвору.
Відбудувати церкву ще цілком можливо, на це потрібні гроші та сприяння міської влади. Вже сьогодні прочани збирають кошти на купол. Для початку робіт потрібна сума вдесятеро більше зібраної на сьогодні.
Відповідно до ухвали Харківської міськради про відновлення первісного вигляду церкви. І думаю, що тут якраз і Харківська міська рада може посприяти нам у швидшому оформленні документації для цієї відбудови.
Свою дорогу до храму кожен будує самотужки, проте прочани церкви впевнені, спокута за злочини предків має стати спільною справою всіх християн. Igor Koltunov, Андрій Попсуліс.